Час новин на Дніпро ТВ, у студії Ксенія Штомполь. Вітаю. Масованого ракетного удару завдали окупанти по Україні. Тільки у Дніпрі пролунало щонайменше з десяток вибухів. Повідомляється, що горить один із торгівельних центрів. Є пожежі і в інших районах. У багатьох дніпрян повилітали вікна в оселях. Міський голова Дніпра Борис Філатов повідомив, що є загиблі та поранені. І до уваги пасажирів: наразі у Дніпрі призупинено рух за тролейбусними маршрутами номер дев'ятнадцять А та Б, трамвайним маршрутом номер одинадцять та не працює автобус номер сто п'ятдесят шість, повідомили у транспортному департаменті міста. Крім того, вибухи пролунали і у Павлограді на Дніпропетровщині, а також Києві, Одесі, Запоріжжі. У столиці постраждали п'ятеро людей. По Харкову було три хвилі атак. двадцять два удари, повідомляється про загиблого та вісьмох поранених. Вночі було гучно і у Львові. Є два влучання безпілотників. Сталася пожежа на об'єкті критичної інфраструктури. Вже вранці влучання у житловий будинок, пожежа в одному з ліцеїв. Одещина вночі атакована шахедами. Уламками збитого дрона пошкодило багатоповерхівку. Сталася пожежа. Вранці внаслідок масованої атаки повідомляється про пожежу у багатоповерхівці. В умовах війни українські родини продовжують відкривати свої серця для усиновлення. Багато дітей потребують теплих обіймів у складний для всіх час. З початку війни у Дніпрі п'ятдесят три дитини знайшли нові родини. Та які перешкоди доводиться пройти майбутнім батькам під час усиновлення, розповість Анастасія Шуляк.
Усиновлення дітей – важлива і актуальна тема, особливо під час повномасштабного вторгнення. Анастасія та Олексій з Кривого Рогу довго наважувалися на всиновлення дитини, проте з початку війни прийняли одноголосне рішення. Після закінчення батьківських курсів дізналася про одинадцятирічного Микиту. Хлопчик вже був усиновлений, але стосунки з попередньою родиною не склалися. Та Васильченків очікувала несподівана новина. У будинку малютки в Нідерландах живе рідна, дворічна сестра Микити.
Ми про це дізналися вже в той день, саме коли Микиту забирали додому до себе, бо до цього служби казали, що немає рідних братів і сестер. Вони ж ніколи разом не проживали, бо його вилучили ще до того, як вона народилася. Коли народилася Руслана, її біологічна матір залишила одразу в пологовому будинку.
Згодом жінка поїхала у Нідерланди, аби забрати додому ще і маленьку Руслану. Анастасія відзначає, процедура усиновлення залишилась така ж сама, як і до військового стану, проте деякі складності все ж таки додалися.
Очікування курсів, бо вони можуть затягнутися, можуть не одразу початися. І поки будемо чекати, поки назначать судове засідання, бо це може зайняти місяць, а може й три місяці.
Наразі родина ще тільки в процесі усиновлення, аби скоріш забрати дітей додому, оформили опіку.
Дев'ять місяців для першої дитини – це не швидко. І потім Руслана – це ще півроку пройшло.
Тобто від моменту початку збору до того, як друга дитина появилась, ну це десь півтора року. Ну, це, це займає певний час. І то вона ще не усиновлена.
У соцмережах українці діляться своїм досвідом всиновлення. Один з них – Іван Черненко. Чоловік виділив декілька проблем.
Місцева служба у справах дітей може запропонувати лише тих дітей, які територіально знаходяться на її території району міста. Тобто навіть якщо є дитина в тридцяти кілометрах від вас в іншому місті і там немає бажаючих її всиновити, ймовірно, ви про цю дитину ніколи не дізнаєтесь від своєї служби.
У службі у справах дітей прокоментували цю ситуацію.
Це частково правда, тому що місцева служба у справах дітей надає інформацію про дітей, які перебувають у нас в цій службі на обліку. А, наприклад, обласна служба у справах дітей, вона надає інформацію про дітей, які перебувають на обліку в області. Кандидат може звернутися до цієї служби у справах дітей з іншої області, але йому інформація надається також вже в порядку черговості.
Судовий процес з усиновлення територіально проходить там, де знаходиться служба, в підпорядкуванні якої знаходиться дитина. Тобто, якщо умовно дитина у Львівській області, а ви в Одеській, то суд проходитиме у Львівській області. Чи це проблема? Так, це доволі значна логістична проблема.
Ну, так передбачено законодавством, це було не тільки зараз, а й завжди, що служба у справах дітей за місцем проживання дитини готує і висновки про доцільність усиновлення, відповідність інтересам дитини, і судовий процес проходить за місцем проживання дитини.
Незважаючи на усі складнощі, з початку дві тисячі двадцять другого року у Дніпрі п'ятдесят три дитини знайшли нові родини. Спростила процес подання заяви на усиновлення і послуга на порталі «Дія», яка запрацювала після повномасштабного вторгнення.
У Дніпрі триває програма співфінансування. На вулиці Калиновій, вісімдесят три оновили систему електромереж. А у будинку сімдесят вісім по вулиці Старочумацькій завершують ремонт ліфтового обладнання. Під час війни Дніпро – єдине місто України, яке реалізує програму співфінансування. Деталі у сюжеті Артема Ліфінцева.
Пані Марія – голова будинку О С Б Б на вулиці Калиновій, вісімдесят три. Жінка живе тут понад тридцять років. Розповідає, за цей час у домі жодного разу не змінювалися електромережі.
Трудность была в том, что э, у нас возле каждой квартиры шел свой стояк, и люди, закрывшие тамбурами свои квартиры, э, не предоставляли возможности электрику своевременно делать обслуживание для того, чтобы предотвратить дальнейшие аварийные ситуации и пожар.
Заміну електромереж зробили за допомогою програми співфінансування. Під час ремонту у чотирьох під'їздах провели нову проводку та зробили освітлення із датчиками руху.
Будинок великий, це, по суті, чотири окремих будинка. Вони є взірцевими з того точки зору, що вони з початку існування програми кожного року проводять співфінансування різних видів робіт. Більше декілька кілометрів проводу було протягнуто в цьому будинках.
Для того, щоб убезпечити його під час міжсезоння, під час можливих блекаутів.
Голова О С Б Б розповідає, програмою співфінансування користуються не вперше, тому що зібрати власноруч мешканцям будинку на ремонти дуже складно. Подали заявку і на наступний рік.
Мы подали на капитальный ремонт двух лифтов. Останется у нас еще шесть лифтов, и мы будем использовать свой шанс. На условиях софинансирования девяносто процентов с городского бюджета и десять процентов за счет самого О С Б Б.
А у будинку на вулиці Старочумацькій, сімдесят вісім вже оновлюють вантажно-пасажирський ліфт. Пані Валентина розповідає, що цей ліфт не працював понад тридцять років.
Ця подія для нас дуже і дуже важлива, ми на неї дуже чекали. І ось нарешті, це, можна сказати, почти диво, повинно вже ось завершитися, і ми поїдемо в грузопасажирському ліфту.
Ремонт планують завершити до кінця тижня. Загалом за дві тисячі двадцять третій рік було виконано понад чотири сотні заявок та виділено понад п'ятдесят мільйонів гривень. Вже будують плани на наступний рік. Серед найпопулярніших робіт – ремонт ліфтового обладнання, електромереж та сантехніки.
Вже на наступний рік подано більше шестисот заявок на участь у співфінансуванні. Ми зараз проводимо підготовчий етап і розуміємо, що програма динамічно і збільшується і кількість співвласників, збільшується кількість будинків, які включають в себе саме О С Б Б, і збільшується програма по обсягам робіт.
Прийом заявок на участь у програмі співфінансування тривав до тридцятого вересня та вже завершений. Триває обробка документів.
Мерч про Дніпро. У місті презентували нову сувенірну продукцію. Її розробила молодь у рамках проєкту «Відчуй Дніпро». Листівки з видами міста, футболки, чашки, шопери та інші речі. На багатьох з них написи, що перетинаються з міні-скульптурами, які вже стали визитівкою Дніпра. Де можна купити сувеніри та яку мініатюрну статую планують встановити наступною, знають наші журналісти.
Печиво Дніпро, студентська заліковка, трамвайчик, міст Олександра Поля, кіт Василь та багато інших. Загалом у Дніпрі встановлено вже п'ятнадцять мініскульптур, які стали родзинкою нашого міста.
Кожна мініскульптура, вона така чіпає частинку історії, частинку нашого населення. І враховуючи кількість мініскульптур, кількість людей, які до них доторкаються, кількість екскурсій, ми вважаємо, що треба якісь створити подаруночки.
Аби гості міста могли не лише подивитись на Дніпро, а й забрати з собою його частинку.
На жаль, війна внесла корективи, і в двадцять третьому році ми не встановили жодної мініскульптури, але ми не сиділи е- і нічого не робили. Ми дуже багато працювали над створенням подальшого розвитку бренду Дніпра, взагалі розвитку е- Знаєте, якоїсь туристичної такої складової «Відчуй Дніпро», це відкриття мерчу, сувенірних якихось моментів.
Тож створили листівки з видами Дніпра, футболки, толстовки, шопери, брелоки, магніти, значки та чашки. На багатьох з цих речей написи, що перетинаються з мініскульптурами, які розташовані по місту. Вибір великий, але молодь не планує на цьому зупинятись. Будуть розширювати асортимент і хочуть відкрити сувенірні магазини. А поки купити мерч можна на сайті проєкту.
Хочу анонсувати сьогодні, що одною з наступних міні-скульптур це буде холодильник Дніпро, знаменитий холодильник Дніпро, який, напевно, досі стоїть у дуже багатьох дніпрян вдома, і не тільки дніпрян.
Встановити нову мініскульптуру планують вже у дві тисячі двадцять четвертому.
На цьому випуск завершено. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі та на фейсбук-сторінці. Для вас працювала Ксенія Штомполь та вся команда Дніпро Ньюс. Разом крокуємо до перемоги.